Звернення громадських організацій та педколективів шкіл про присвоєння закладам імен загиблих на війні героїв-викладачів та вихованців цих шкіл розглянули сьогодні на засіданні комісії з питань перейменування елементів міського середовища. Зокрема, художній школі ім'я Святослава Пашинського, скульптора, кераміста та викладача. Він з перших днів війни пішов захищати нашу державу та загинув у березні минулого року.
Святослав Іванович працював у нашій школі майже двадцять років, і він в дві тисячі чотирнадцятому році вступив до лав Збройних сил України, в дві тисячі п'ятнадцятому році повернувся до роботи в школі. І з початком повномасштабного вторгнення він також у перший день, не чекаючи ніяких повісток, приєднався до захисту нашої країни. Ми звернулися до Полтавської міської ради, ви бачили, що підтримали це рішення, і тепер після сесії нам присвоїться ім'я.
Інша – це звернення громадської організації щодо встановлення меморіальної дошки на восьмій школі також нашому герою Олександру Сугаку, який пішов захищати нашу державу і також загинув, віддавши життя за незалежність нашої держави. Я думаю, що сьогодні навіть знаково, сьогодні День добровольця, ці люди пішли добровольцями захищати нашу державу.
Також члени комісії внесли пропозицію встановити меморіальний комплекс захисникам України, місце для якого ще обиратимуть. Усі пропозиції винесуть на сесію міської ради. А вже з п'ятнадцятого березня стартує онлайн-голосування за варіанти нових назв дев'яноста дев'яти вулиць, провулків та площ Полтавської тергромади другої черги. Йдеться про вулиці і провулки, названі на честь російських та радянських військових діячів та політиків. Голосування триватиме до двадцять восьмого березня.